Сьогодні такий день, що ми не змогли бути, одночасно там проводиться декілька заходів. Один в пам'ять репресованих, інший захід в пам'ять Василя Макуха, який в шістдесят восьмому році на знак протесту спалив себе на Хрещатику, протестуючи проти тої радянської влади. Вона зараз москальська, яка так само вторглась в Чехословаччину, як от зараз на наші землі. Слава героям! Ну, а ми зараз продовжимо дійство, вже ви підійдете, це все подивитесь. І е, я хочу, щоб ви запам'ятали, хто був перед вами. Козак Колоброд, Олеся Чайка, ветеран наш, волонтер, байкер і козак Соловейко. І директор музею боротьби за Україну козак Ворон.
Я хочу подякувати від вас усіх, да, вам за таку цікаву, яскраву, мелодійну, чуйну таку розповідь. Нам було дуже приємно, дуже цікаво, і ми вам щиро дякуємо за таке цікаве, таку цікаву розповідь. Я дуже прошу зараз, п'яті класи, ви сидите на місці, сьомі класи, вийдіть потихеньку, ми би хотіли зробити загальне фото з вами. Сьомий клас.